Молитва за того, хто збирається в дорогу. Господи Боже наш, саме Ти є істиною і живою дорогою. Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом. Подорожуй же, Владико, і зі слугою Твоїм. Від усякого буревію і напасти збережи його. Мир та свою могутність влаштуй навколо нього, щоб він завжди чинив правдиво та згідно із заповітами Твоїми. Нехай він наповниться життєвих і небесних дарів і з Твоїм благословенням назад повернеться. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.